Сторінка 14. Наш клас. Правила класу, дружний клас, наплічник, королівська постава. Цього тижня ви дізнаєтеся правила поведінки у класі, перевірите свою поставу, вивчите правила і вправи для формування гарної постави, навчитеся правильно складати наплічник, потренуєтеся працювати разом. Правила класу. Правила підказують, що можна робити у класі, а чого робити не можна. Приходити вчасно. Правило піднесеної руки. Слухати і чути. Поводитися чемно. Які правила зображено на малюнку? Яких ще правил важливо дотримуватися у класі? Що буде, якщо цього не робити? Створіть правила свого класу. Про що вночі шепочуть парти? Казка. У школі закінчуються уроки, і діти та вчителі йдуть додому. І ніхто навіть не здогадується, що коли у вікно зазирає місяць, від його сяйва прокидаються парти. Саме тоді чутно тихий шепіт, починається цікава розмова. Ви тільки подивіться на мене, поскаржилася перша парта. Я вся розмальована і подряпана. Так, так, підтримала її друга. Ось які плями від фарби залишилися після уроку малювання. Я згодна з вами, подруги, почувся голос третьої. Які ці діти неохайні. Я б залюбки їх провчила, але як? Давайте всі втечемо. Нехай посидять на підлозі. Але тут визирнуло сонечко, і парти при денному світлі почали засинати. Владислава Скрипіль, учениця другого класу. Чому парти хотіли втекти? Що потрібно зробити, щоб цього не сталося? Що крім парт є у вашому класі? Як зробити, щоб у класі було чисто і затишно? Правильна постава. Ваша постава – це те, як ви стоїте, ходите, сидите. Правильна постава дуже гарна і зміцнює здоров'я. Перевірте свою поставу. Навчіться правильно сидіти за партою. Уявіть себе принцами та принцесами. Потренуйтеся ходити, тримаючи королівську поставу. Чи мають тварини поставу? Тварини теж мають поставу. А ви зможете її показати? Розгляньте малюнок на сторінці 18. Походіть, як леви. Потягніться вгору, як котики та жирафи. Побігайте, як страуси. Сядьте, як білочки. Миколка першокласник. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівець поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, луки, стріли і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще й стільця, стола і парту, і географічну карту, трактора, машинку, мило. Вже й на дворі звечоріло. Сів Микола, дума думку, чи усе поклав у сумку. Надія Кирян. Правила для гарної постави. Носіть наплічник, а не портфель. Надягайте його на обидва плеча. Складайте в нього лише те, що потрібно у школі. Спіть на пласкому ліжку і невеликій подушці. Щодня кілька хвилин ходіть із книжкою на голові. Веселка, казка. Жили собі олівці. Разом вони розмальовували світ. Та одного разу олівці посперечалися. Кожен олівець вважав себе найкращим. Сонце все це бачило і вирішило воно зробити з олівців смужку, що складається з різних кольорів: червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього, фіолетового. Коли всі кольори з'єднались, утворилася веселка. І олівці зрозуміли, що один без одного вони існувати не можуть. Денис Кожухар, учень другого класу. Створюємо разом осіннє дерево. Разом ми можемо зробити набагато більше, ніж поодинці. Щоб переконатися в цьому, створіть разом осіннє дерево. Вам знадобляться картон, скотч, серветки по 3 штуки різного кольору для кожного, степлер зі скріпками, ножиці та клей. Але пам'ятайте, ножицями користуйтесь обережно.